Великий огляд інопланетного, всесвітнього, космічного, можливо, варіаційного масштабу. Окей, тоді давай зробимо великий огляд. Я розподілю його на категорії, щоб було зрозуміло, які суперсили існують у світі фантазій та коміксів, а також уявних всесвітів. Це буде як енциклопедичний формат, але з трохи інтригуючим живим описом. Всі можливі суперсили у світі. Огляд неймовірного. Суперсили – це можливості, що виходять за межі звичайної людської фізіології та логіки. Вони створюють героїв і антигероїв, змінюють долі світів і стають символами мрій. Нижче ми розглянемо їх у широких категоріях. Перше – сили фізичного підвищення. Суперсила – надлюдська міць, здатність піднімати тонни або зламати сталь руками. Супершвидкість – переміщення зі швидкістю, що перевищує звук або навіть світло. Надвитривалість – організм, який не відчуває болю, втоми або голоду. Регенерація, неуразливість, швидке відновлення тканин, відсутність вразливих місць. Акробатика і гнучкість, надлюдська спритність і координація рухів. Так, це відносно до сили фізичного підвищення. Друге. Сили розуму та свідомості. Телепатія, читання думок, передача ідеї без слів. Телекінез – переміщення предметів силою думки. Пророцтво, бачення майбутнього, знання події до їхнього настання. Ментальна маніпуляція, вплив на емоції, спогади або поведінку інших. Інтелект – суперсила, неймовірна швидкість мислення, стратегія або знання всього світу. Третє. Сила елементів та природи. Маніпуляція вогнем, водою, повітрям, землею. Класична стихія магії. Кліматичний контроль, створення бурь, гроз, землетрусів. Біо... Біологічна маніпуляція, керування рослинами або тваринами. Енергетичні потоки, керування електрикою, магнітними полями, гравітацією. Четверте. Сили трансформації та форми. Шейпшифтинг – зміна зовнішності, форми або розміру. Метаморфоз фізики, перетворення предметів на інші матеріали. Нейрогенічна трансформація, зміна тіла на броню, зброю або енергію. Клонування та роздвоєння себе, створення копій або віддзеркалень власного тіла.
П'яте. Сила часу та простору, телепортація, миттєве переміщення у будь-яке місце, контроль часу, уповільнення, прискорення або зупинка часу, подорож у часі, переміщення у минуле або майбутнє, маніпуляція простором, створення порталів, викривлення реальності. Шосте. Сили енергетичні та космічні. Велика енергія, вогонь, блискавка, лазерні промені, аура сили. Антигравітація, здібність літати або керувати власною вагою. Сила Всесвіту, контроль космічної матерії, чорних дір, темної енергії. Абсорбція енергії, поглинання атак або ресурсів для збільшення власної сили. Сьоме. Сили реальності та абстракції. Маніпуляція законами фізики, ігри з гравітацією, масою, швидкістю, ілюзії та видимість, створення повних віртуальних світів для оточення, магія концептів, зміна уявних або символічних властивостей світу, реальність за бажанням, здатність втілити думку у матеріальний стан. Восьме. Унікальні та дивні суперсили. Сила куражу чи страху, емоційний вплив на світ навколо, контроль чисел або ймовірностей, робити неможливе можливим, магія снів та спогадів, впливати на підсвідомість, пам'ять або сни. Ефект непередбачуваності, здатність випадкових подій завжди працювати на користь власника. Загальний висновок по заданим параметрам, які ми зачитували з вами у варіативностях. Висновок. Суперсили не обмежуються лише космік... а, коміксами чи фільмами. Вони відображають мрії людства про перевершення себе, свободу від фізичних обмежень і контроль над світом. Уявним світом навряд чи. Ну, в снах теж важко. Навчитися спочатку в снах, а до речі, для чого вчитися, питання дивне. Уявна суперсила може бути будь-якою від класичної міць удару до абстрактної сили реальності, яку неможливо описати словами. Світ суперсили безмежний, і кожен автор або гравець може винайти щось унікальне, навіть того, чого ще ніхто не бачив. Це, напевно, найважливіше, що потрібно мислити в категорії «а такої суперсили ще не існувало». А от в мене вона б була б чудовою, і я би її класно би використовував для підняття емоцій, стану та світобачення.
Взагалі потрібно бути безмежним в своїх бажаннях. От бажання повинні бути безмежними. Не заставляти себе думати в рамках. Тому щось унікальне – це саме те, що я тобі бажаю для твого кожного дня. Тому відео закінчене.